Символи українського Різдва. Перевірте себе. Ось вони. Дідух – це останній сніп з поля, який зберігали до святвечора. Ставили на почесне місце, на покуті, поруч з іконами. Він символізує і врожай, і пам'ять про рід. Після свят його обмолочували. Саме цими зернами засівали поле. З соломи також плели павука. Його підвішували під стелею, скріплювали кінським волосом і вірили: якщо випадково торкнешся, буде щастя. Свічник Трійця – глиняна композиція з трьома свічками. Найчастіше зустрічається на Гуцульщині, символізує світло, єдність і захист дому. Шопка – це мініатюрна сцена Різдва. Марія, Йосип, пастушки, царі і навіть чорт. Такий святковий вертеп-театр. Різдвяна зірка у нашій традиції восьмипроменева, прикрашена орнаментами з місяцем і зірками. Саме її носять колядники. І, звісно, святкова вечеря. 12 пісних страв.